Оздоровчий дитячий табір управління Міністерства внутрішніх справ розпочав свою першу літню зміну. Колектив вихователів прийняв 150 дітей працівників міліції та усіх бажаючих учнів міських шкіл Вінниці.
Відкриттю першої табірної зміни кроком руш!
Особливість відпочинку дітей у цьому оздоровчому комплексі не тільки в умовах перебування. Дитячий табір є підшефним для силовиків Вінниччини. Тому навчальні розваги мешканців забезпечують почергово спецпідрозділи УМВС у військово-патріотичних іграх, навідуються кінологи з чотирилапими вихованцями і водні процедури від вінницьких надзвичайників. Усе це дітей очікує попереду, а на відкритті табірної зміни перші подарунки від керівництва обласної міліції.
Ну, фактично вже створені у вас свої загони, є якісь девізи, є назви, тобто вже фактично колективи маленькі є буквально за добу. Тому мені приємно це бачити, і я від себе особисто, від всього нашого колективу вітаю вам з початком вашого такого і відпочинку, і періоду, коли ви наберетеся і сил, і багато чого нового взнаєте.
В очікуванні омріяної вечірньої дискотеки діти вже мають що згадати.
А що тобі сподобалося?
Ну, коли ми ходили на лінійку. Дискотека і всі інші ігри, які ми тут виконували.
Качелі, погода.
За час літніх канікул літній табір УМВС планує оздоровити більше 500 вінницьких дітей та завершити літній період четвертою ветеранською зміною.